Всім привіт! Це друга частина відео про мій догляд, осінній догляд за собою, <laughs> за своєю зовнішністю. В цьому відео ми поговоримо з вами про догляд за волоссям, за тілом. Сподіваюся, що ця тема вам буде цікавою. Давненько я не знімала нічого подібного. Сподіваюся на вашу підтримку, на підписки, на коментарі, на лайки. Я не представилася, мене звати Аня. Якщо ви вперше, будь ласка, приєднуйтеся до нашого жіночого ком'юніті. Сподіваюся, вам тут буде корисно і цікаво. Починаю я з догляду за волоссям і хочу поділитися з вами своїм таким відкриттям. Познайомилася я з продукцією марки Matrix. Це моя перша покупочка і відразу в яблучко, тому що ось ця парочка просто величезне враження на мене справила. Це у мене лінійка для розгладження волосся, називається Mega Sleek. Хочу сказати, що професійний догляд за волоссям – це для мене таке відкриття, тому що дійсно відрізняється результат від використання професійних засобів та засобів, які ми купуємо в мас-маркеті. Ця лінійка, вона дійсно виконує те, що обіцяє виробник. Тобто я маю, знов-таки, сухе волосся з нормальною шкірою голови, і після використання цих засобів у мене перше, що я помітила, що добре вкладається волосся, немає проблем з тим, щоб придати необхідну форму. У мене фен-щітка, і я не маю проблем з укладанням волосся. Волосся гладеньке, волосся блискуче, тримає форму, я задоволена на всі 100. Ну і по-друге, це економічність використання. Зазвичай шампунь з мас-маркету ми намилюємо двічі на голову. А цей шампунь я використовую один раз, і мені цього достатньо. Він досить концентрований, він досить гарно розмилюється. Ну, я використовувала його двічі, потім помітила, що в принципі і одного разу достатньо. Тобто він працює з першого разу. Це велика перевага, дуже класний аромат, просто надзвичайно приємний, чогось з дитинства. Ви знаєте, якщо чесно, аромат шампуню кря-кря. <laughs> Але мені подобався в дитинстві цей аромат, тому я вважаю, що це плюс, ну, якийсь такий дуже класний, знайомий запах, приємний.
От, тому можу порадити, у них у Matrix ще є декілька лінійок, які мені цікаві, зокрема лінійка блакитна для об'єму. Після цього, ймовірно, куплю собі для об'єму і раджу вам. Дійсно класний результат. Ну, казалося б, да, здавалося б, можна того самого добитися і за допомогою звичайних шампунів. Ну, яка різниця, один раз промивати волосся чи двічі? Ну, це треба, мабуть, тільки відчути у використанні. Коли ти використовуєш щось дійсно класне, ти потім цю різницю помічаєш. Але не хочу лукавити, в мене є у використанні також і звичайний мас-маркетовський шампунь на змінку. Ось така Шаума Fresh It Up лінійка для жирних коренів та сухих кінчиків. Мені він дуже до вподоби, подобається дуже свіженький такий соковитий аромат. Використовую з задоволенням. До пари у мене йде ось такий кондиціонер від Biolage. Купувала в Єві зі знижкою, бо у нього спливає термін придатності. Один раз ним тільки користувалася, ще його не зрозуміла. Нічого сказати не можу, ані хорошого, ані поганого. Єдине, що вони тут обіцяють, що будуть прибирати статику з волосся. Це теж дуже важливо, особливо в холодну пору, коли ми носимо шапки, капюшони і так далі. Трошки мені треба часу, щоб з ним познайомитися ближче. Також у мене у використанні зараз ось така мультивітамінна маска від компанії Kalos. Це угорський виробник. Я купувала на Notino. Тут у складі всілякі там компоненти, екстракти, джинсенг, це як у нас, женьшень, да? І у нього такий приємний солоденький аромат. Маска непогана, враховуючи, що вона мені дісталася за 35 гривень. От, то вона мене повністю задовільняє, розгладжує волосся. В принципі, нарікань ніяких немає, але пусті баночки ще покажуть, як то кажуть. Наперед забігати не буду. А наступний засіб, який хочу вам показати, це ось такий двохфазний спрей від компанії Brillil Numero. Дуже він мені подобається. Це такий, знаєте, як бальзам. Дійсно, він полегшує розчісування, це перше, що з хорошого можна про нього сказати. Неймовірно класний аромат, мені взагалі подобається аромат з цієї лінійки Numero з вівсом.
Класний засіб, я думаю, що я його повторю. Він зараз в Єві за 150 гривень продається, це дуже класна для нього ціна. Я б собі взяла, якби у мене не було в запасах ще подібного спрею від Pantene. Тому зараз трошечки недоречно брати в запаси, але я до нього повернуся, це точно. Він класно розпутує волосся після миття. Ви можете помити шампунем волосся, потім скористатися при укладці, перед укладкою цим спреєм і просто супер
Розчісити, чи як це? <laughs> Розчісити. Це щось новеньке.
розчешете волосся, і буде все класно. Ось такі три засоби від компанії Chi в мініатюрах. Щось мені сестра подарувала, щось я на Notino купувала. Я не в захваті від них. Взагалі зрозуміла, що всі ось ці олійки для кінчиків або незмивашки, це взагалі не моє. У мене відразу масні волосся, я не розумію ці засоби, вони тільки на один день. Якщо ви щодня миєте волосся, то, можливо, вам і можна цим користуватися, а я мию волосся через день, ну, тобто мені треба ще наступного дня нормально ходити, а воно вже масне. Те волосся, тому ні, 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 більш не буду користуватися. Ну, докористуюся цим і все, більш такого купувати не буду. Перейдемо до тіла. Зараз у мене у використанні є два засоби для очищення шкіри мого тіла. Перший – це ось такий гель для душу від компанії Avène, аптечна косметика. Бачите, отут 500 мл. Я вже не знаю, скільки рік, мабуть, ми це все використовуємо всією родиною, не можемо ніяк добити. Трошки він набрид. Ну, це така, знаєте, дерматологічна для чутливої шкіри такий засіб. В принципі, непоганий, не пересушує, нічого поганого не робить, але такий він, знаєте, трошечки нудний. Ну, я не люблю <laughs> скучати в догляді, тому взяла собі на змінку ось такий гель для душу від компанії Tesori d'Oriente Persian Dream. Як в відгуках я встигла прочитати, це аромат, який нагадує Бакару Руж парфум. Дійсно приємний аромат, солодкуватий, нічого поганого сказати не можу. Це парфумований, концентрований гель. Його треба дуже-дуже маленька кількість, щоб помитися, там буквально трошечки. Він утворює дуже багато піни. І піна така густа, і добре він очищує шкіру і її не пересушує. Єдине, що аромат парфуму з вами не залишиться, тобто не вийде лягти в ліжко з, знаєте, фльором цього аромату. Ну, тобто, якість класна, і він коштує своїх грошей.
Наступний засіб, який я вам не можу порадити, це ось такий цукровий скраб або пілінг з папаєю від компанії Bielenda. Нещодавно влітку його придбала. Не подобається його аромат, взагалі якийсь такий гіркувато, незрозумілий. Ой, ніби натяк на апельсин, але не подобається він ані по текстурі мені в душі, якось ним незручно користуватися, якось рука до нього не тягнеться. Все красиво, баночка, оформлення, все так класно, регенерація і так далі, але якось ні. Не подобається, не раджу. Наступний засіб для інтимної гігієни у мене буде ось така новиночка від Лактацид. Ну, не знаю, чи новинка, чи не новинка, тому що тут упаковка ось така, відрізняється від класичних лактацидів. Колись брала на Notino, здається, взимку на розпродажі. А тут який об'єм, до речі, 200, 250 з помпою йде. Лактациди я люблю, крім них нічим не користуюся. От беру собі зараз в догляд. Наступний засіб, який хочу показати, це ось такий алоє гель від компанії Sesderma. Йшов в наборі з денним кремом з SPF 50. Мені дуже він подобається, цей і крем з SPF, і цей алоє, бачите, багатенько його ми використали. Добре він мені підходив для, ну, після засмаги, після перебування на сонці, для догляду за шкірою, яка була на сонці, скажімо так. От, дійсно заспокоює, такого зволоження я не відчула, але заспокоює шкіру, от якщо є такі натяки на опіки, <laughs> то, в принципі, хороший такий альтернатива сметані, яка, ну, ви розумієте, колись мазалися сметаною, якщо опеклися на сонці. Наступний засіб, який хочу вам показати і порекомендувати, це ось такий крем для ніг. Я тільки не зрозуміла, чому написано foot, тому що повинно бути, мабуть, leg написано, тому що foot – це ступні. Добре, ну, коротше, це такий крем для профілактики варикозного розширення вен. Я його використовую на всі свої ніжки. Спочатку тільки на голені я якось його наносила, а потім зрозуміла, що я хочу цей приємний такий холодочок відчувати на всіх своїх ногах, <laughs> от, по всій довжині. От, і він мені дійсно дуже подобається. Я от стільки використала, він розходується економно, у нього густа така, як бачите, консистенція. Він спочатку дає такий більосий шар, який нібито не розмазується, але він швидко поглинається шкірою, можна не переживати. І він абсолютно не липкий, тобто ви не будете цю плівку мати у себе на ногах, на шкірі. Можна за 5 хвилин вже лягати спати, ніжки будуть абсолютно сухенькими. Класний, трошечки такий приємний-приємний холодок від нього йде. Не заморозить точно, взимку ви не замерзнете з ним, але тонізування це дійсно таке класне. Хто працює на роботі, якщо ви там весь день на ногах, можливо, навіть я прям рекомендую вам. Ну, а кому ліньки <laughs> з вечора поухажувати, подоглядати за собою, то, можливо, вам це і не знадобиться. І ще один кремчик для ніг, ось такий. Це у мене зараз буде йти в догляд. Закінчився попередній для ніг від Garnier з кленовим соком. Ось цей від зеленої аптеки вперше беру. Інтенсивне живлення для дуже сухої шкіри. Буду пробувати, думаю, що мені сподобається. За ручками буду доглядати за допомогою ось такого крему від 3V Clinic. Це корейська косметика, корейський бренд. Дуже подобається цей аромат, просто надзвичайно приємний, квітковий, з таким мигдалевим відтіночком. Класний, дуже класний крем. Немає його більше в продажу, якщо побачите, хапайте, він дійсно класний. Далі догляд за п'яточками. Не зраджую собі, використовую ось такий ремувер для відлущення ороговілих клітин з п'яточок, зі стоп. Кислотний пілінг від компанії MyNail. Дуже класний, вже вам показувала, радила. От зараз після зйомки відео відразу зроблю собі педикюр і скористуюся цим ремувером, він просто топовий. Буду брати в догляд ось такий лосьйон для тіла від компанії Vaseline. У мене від них також є бальзам для губ, дуже він мені подобається. І сподіваюся, що так само ось цей лосьйончик також сподобається. На нього були дуже класні відгуки, купувала на Notino його.
400 мл для дуже сухої, для просто сухої шкіри, без жирного ефекту. Сподіваюся, що буде класний мені. Далі антиперспіранти. Зараз у мене ось такий буде Віші. Трошки я його відставляла влітку, чомусь я ним не користувалася. Зараз буду добивати, якось так я його економлю. І беру зараз в догляд ось таку Рексону, вона вже у мене не вперше, здається, це вже третя упаковка. Він сухий антиперспірант, працює, надійний, класний, економно розходується, мені подобається. Далі покажу вам зубні пасти, які зараз у мене у догляді. Це звичайний Aquafresh, багато років його люблю і питань до нього взагалі немає. Наступна паста — це ось така від компанії White Glow. Це для тих, хто полюбляє каву та чай. Це відбілююча паста, яка видаляє, наліт і робить зубки білішими. Дійсно, це так. Ефективна паста, класна, не подразнює емаль, не викликає чутливості. Дуже її раджу, вона продається в Єві, коштує своїх грошей, мені вона дуже класно заходить. Бачите, ось тільки десь я використала. Ну, не щодня я її використовую. І зараз беру в догляд ось таку від Dentissimo. Також, бачите, вона на просвіт. Видно, що тут до половини тільки заповнений цей тюбік. Але, ну, куди діватися, ми всі розуміємо, що грамовка і розмір упаковки можуть відрізнятися, тому не панікуємо, вам налили стільки, скільки треба по вазі, а не по, ви зрозуміли, а не увесь ріст упаковки. Тут, до речі, йде 75 мл, типу натуральна така вся з себе паста з рослинками і так далі. Це італійський виробник без содіум лаурилсульфату, пероксиду, парабенів, глютенів і триклозану. Вже не вперше від Dentissimo я беру пасти зубні, і мені вони теж сподобалися за рідким винятком, все ж таки гелеві форми, аніж пастові, <laughs> вони працюють краще. І покажу вам два своїх домашні парфуми, які буду використовувати осінню. Це компанія Avon, ось такі спрейчики парфумовні Incandessence, це вже він у мене не перший рік. <laughs> І Perceive Silk, ось тільки я використала за літо і планую їх обох добити ось в цьому сезоні осінньому. Ну що ж, дорогі мої друзі, дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що це відео було вам цікавим та корисним. Якщо це так, будь ласка, поставте лайк, залиште коментар. І я прощаюся з вами до наступних відео. Всіх обіймаю, всім пока-пока.